І усім привіт, друзі! З вами я, Доні, ви попали на мій YouTube канал. І це нове відео, друзі, на каналі. І знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні підемо з вами на роботу або просто погуляємо. Так, ладно, друзі, зараз ми йдемо погуляємо. Може, в принципі, друзі, може щось там побавимося, якісь там, не знаю, щось там таке зробимо, на ферму підемо, так що ось так ось, друзі. Опа, на, друзі. Житель. Житель, привіт, а що це за сундучара в тебе такий?
О, Доні, привіт, ти що, не узнав мене? Це я, житель продавець. Цей сундук коштує даже недорого, тільки один стак ізумрудів, але обіцяю, він імбовий.
Що, один так каже, не береш? Ну ладно, друзі, що? Купимо, друзі, у жителя продавця сундук. Ну, не знаю, ну ладно, окей, давай купимо, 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 мені не тяжко. Так, один, е, так, так, почекайте, оп, зажимаємо все. Так, житель, окей, ладно. Просто держи все, получай свої ізумрудики. І цей сундук вже мій. Офігеть. Офігеть, друзі, ви видите, що там? Це повністю повний сундук різних речей. Так, ладно, давайте починаємо, подивимося. Це, це що таке у нас? Це якась штука, ладненько. Це у нас поняв, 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 поняв. Ага, це у нас щипці, щипці, все, я зрозумів, окей. Це якась картина, не зрозуміла, ладненько. Поставимо, хай буде пофіг. Давайте землю поставимо. І, ну, понятно, яка штука. Може, тут щось зламати треба? Блін, вибач, ізвиняюся, сусідушка, ізвиняюся, пробач. Так, що я ще не подивився? А, ну, ну да, коротше, не ж дивно гадала. А у мене таке відео було. З, да, ось так ось, ладненько, друзі, ладно. М, так, ладненько. Продовжуємо. Так, що у нас тут ще є? Так, давайте поставимо. Опа, це що таке, друзі? Ладненько, давайте подивимося. Це якась у нас е, level, е, якийсь level, keycard, не знаю. Ну, я не англічанин, ізвиняюсь, я не шарю. Я не шарю в тій темі. Я не місний. Так, ладно, давайте, де, де, де я сундук поставлю? Давайте ось коло огорода буде, в принципі, імба. Так, давайте, давайте, давайте. Все, все, все. Ставимо те, що я ся подивив, а те, що не подивився, це ми лишаємо. Так, це якийсь е, молоток плотника. Так, ладно, що це у нас тут ще є? Ага, admin gun. Ну, це, коротше, що навіть пробиває бедрок. Ну, прикольна штука.
Да, я скажу, не, непогана штучка. Блін, вже ніч зараз в, потрібно ввести time set day. Друзі, ну, якщо, в принципі, я не думаю, що я даром купив цей сундук. Ну, хто думає, то і хай думає. Але мені все сподобалося. Так, що ще? Ага, я вижу тачки, давайте всі тачки заберемо. Угу, тут а, шість машин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість машин, нормально. Так, все я встановив, друзі. Е, продовжаємо. Ага, це якась біла тачка. Ну, вона мені не по душі не очі. Кому як, але вона мені не дуже ся подобається. Давайте ось цю поставимо. А це що таке? Е, синя, жовта, якась березова чи що, і, і orange. Orange, да, друзі, orange. Ну, прикольно, ладно, ось так. Давайте все це геть заберемо нафіг, бо воно тут нафіг не потрібно. Ми поставимо в сундук, будемо мати. Будемо їздити на них або колекцію збирати, да. Е, ой, ой, вибач, звиняюся, житель. <laughs> Да, ось такий ось палійник маленький, да. Ну, друзі, комусь сподобається відео, я думаю, воно точно кожному сподобається. Так, що в нас ще тут є? Ага, давайте ще ось ці три предмети. Давайте четвертий на всяк випадок. Так, четвертий я вже брав. Я четвертий брав чи ні? Ну ладно, окей. Ну, я не можу ту ниж поставити. Ні, я ту ніфіга, друзі, не поставлю, бо тому що. Ну, не знаю. Ладно. Е, так, де ми є? Ага, ось тут все. Так, давайте в сундучелок запихаємо. І тут в нас ще якісь штуки. Key panel. Не шарю за таку тему. Окей, окей, clap, clap, окей. Давайте процес там. Пау, пошла вон. На просто easy. Це якийсь водяний меч. Я знаю, що ліву чи, чи праву кнопку миші натиснути, і все буде вроді у воді. Но я якось не дуже хочу, друзі. Якщо хочете, ставте лайки. Да. Ось так, все ставимо ці всі предмети сюди. Так, у нас вже там небагато. Е, сім предметів. Тут ще ось такі ось давайте візьмемо. Там ще одежка є. Одежка мені, в принципі, всі подобає, я завжди люблю одяг. Так, це якийсь планшет до камери ся під'єднює. Так, ладно, ладно, друзі, ладно, поставимо. Так, е, це у нас два динамітики і якась штука ще. Так, це основний динаміт, е, типа банальний, так, ладненько. Це у нас що таке? Е, о, тихо, господи. А, поняв, поняв, це заражена штука. Ну, коротше, прикольно, але мені, ну, мені це не подобається. Кому як, ну мені не очень. І останній ікс п'ять. Ну, ну, такої. Якби був ікс сто, друзі, да, це було імба, друзі. Імба, імба. Да. М, окей. Давайте подивимося, що ще. Ага, давайте все це забираємо, всі ці речі. І заодно вдіваємо. Пам. Чпуньк. Так, давайте зразу все положимо. Дві речі там зараз покажемо, що вам. Да, ось так ось. Е, давайте раз, два, три. О, нічого себе, я жених мамин. Друзі, ставте лайки. Да. Е, що в нас ще тут? Ага, Давайте ще вдінемо ось це. Ну, ну це банально, ну, ладно. Ладно, ладно, ладно. Ну, банально, давайте все, все ще ж з інвентаря. Так, все, все, нема більше нічого. Ні, жити дуже офігенні в тебе предмети. За стак, я думаю, друзі, вам все теж сподобалися ці всі предмети. Якщо ні, ну кому так, кому ні. Ну мені все сподобалося і добре, що я вам записав обзор. Дякую, жити, за предмети, друзі. Прикольні, прикольні, імба предмети. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був я, Доні. Всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.